Мінфін готує суттєве підвищення податків для українців. До тимчасової слідчої комісії по облаштуванню фортифікацій увійшли два проросійських нардепи, які заперечували агресію РФ. А у Дніпрі п'яний мов чіп військовий влетів у припарковані автівки і звинуватив у аварії їх власників. Мене звуть Анастасія Дмитровська, і далі ми говоритимемо про головні новини станом на цю мить. Міністерство фінансів, схоже, готує підвищення податків. Про це із посиланням на депутатів та урядовців пише видання Forbes. Так, військовий збір хочуть підняти із 1,5% до 5%. Також ставку податку у 5% можуть запровадити і для ФОП. Також тривають дискусії щодо підвищення ПДВ на 2-3%. Таким чином, влада планує заповнити прогалину у бюджеті на тлі збільшення військових потреб. Після оновлення даних у програмі «Резерв плюс» із чоловіками будуть зв'язуватися та викликати до ТЦК для проходження ВЛК.
Коли ви вже зареєструвалися в додатку, ваші контактні дані вже є, до вас підтягнулася до вашого аккаунту інформація з системи реєстру «Оберіг», тому це або буде виклик за повісткою, або з вами якось зв'яжуться. Тому це вже така цифровізація, такий дуже добрий процес.
Тоді як на кордоні при собі треба буде мати усі необхідні документи у паперовому вигляді, позаяк «Резерв плюс» там не беруть до уваги.
На кордоні наші співробітники не беруть до уваги цей додаток. Ми перевіряємо виключно паперовий документ, військово-обліковий документ з відповідними відмітками.
Тим часом у питанні фортифікації знову скандал. Рух «Чесно» повідомили, що до тимчасової слідчої комісії по облаштуванню фортифікацій та закупівлі дронів увійшли двоє нардепів із колишньої проросійської партії ОПЗЖ. Мова про Анатолія Бурміча, який заперечував агресію Російської Федерації проти України та поширював кремлівські наративи. Та Віталія Борта, який 16 січня 2014 року голосував за диктаторські закони. У тому ж році на позачерговій сесії Макіївської міськради підтримав проведення референдуму про самовизначення Донецької області. Власне, сама тимчасова слідча комісія має розставити усі крапки над «і» у питанні щодо фортифікації на Харківщині. Із середини травня серед військових, експертів та громадськості точаться дискусії та підозри. Мовляв, фортифікацій немає, вони у неналежному стані, гроші вкрали, нічого не збудували. Детальніше, чим саме займатиметься ця комісія та чи зуміє докопатися до істини, дивіться далі у сюжеті.
Слава Україні!
Верховна Рада України створила тимчасову слідчу комісію щодо закупівель дронів і спорудження фортифікацій.
Ну, велика кількість народних депутатів реагували на ті повідомлення в засобах масової інформації, отримували від населення, а також від представників Збройних сил і інших військових формувань щодо недостатньої якості, скажімо так, побудови або невчасної побудови фортифікаційних споруд. Тема є надзвичайно резонансною і болючою, і тут важливо, перше, встановити істину, і друге, зробити все для того, якщо виявлені помилки, їх вчасно виправити. Бо ціна цих помилок, якщо вони були, є надзвичайно високою.
Основними завданнями комісії будуть питання щодо потреб сектору безпеки і оборони у безпілотних літальних апаратах та формування державного замовлення на виробництво та закупівлю безпілотних літальних апаратів, аналізу практики розподілу, передачі, постачання та взяття на баланс безпілотних літальних апаратів військовим частинам та підрозділам Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, облаштування фортифікаційних споруд, інженерних загороджень на лінії зіткнення та цільового використання коштів, виділених на їх облаштування.
Комісія має декілька напрямків. Якщо спрощено, це перевірка побудови і фінансування фортифікаційних споруд. Друге – це знову ж таки перевірка і фінансування дронів. В склад увійшли всі фракції. 8 від «Слуги народу», відповідно пропорційності по одній людині від інших фракцій.
Постановою передбачено 15 членів ТСК. Однозначно, діяльність ТСК ми будемо виїжджати на місця будівництва фортифікаційних споруд, будемо спілкуватися з представниками військових адміністрацій, керівниками об'єднаних територіальних громад, а також з військовим керівництвом задля вивчення проблем існуючих Збройних сил.
За словами заступника голови новоствореної комісії, народні депутати мають право контролювати роботу посадових осіб.
Верховна Рада, згідно чинного законодавства, має право здійснювати контроль за діяльності органів влади. Питання фортифікації і придбання дронів і інших радіолокаційних військових засобів, воно є дуже актуально і потрібно поставити всі крапки над «і».
Тимчасова слідча комісія може викликати будь-яку посадову особу, і не тільки посадову, запитувати її. Відповідно, ці відповіді є як свідчення в кримінальних справах.
І не лише контролювати, а й притягати до відповідальності за порушення закону.
І навіть сам факт створення ТСК – це вже, по-перше, запобіжник до певних зловживань, а друге, як сигнал для тих, від кого залежить якість і швидкість побудови цих споруд. Ну і, звичайно, в разі виявлення порушень, які будуть складати ознаки кримінальних, ми будемо співпрацювати з правоохоронними органами, будемо їм скеровувати такі матеріали для того, щоб вони давали правову оцінку.
Проте робити це планується все ж обережно, щоб допомогти, а не нашкодити армії.
Ще важливо, що діяльність цієї ТСК не буде надзвичайно публічною, бо ми прекрасно усвідомлюємо і відповідальність, і розуміємо, що ворог теж буде використовувати будь-які заяви або факти, які будуть вскриватися для того, щоб дискредитувати українську владу і Збройні Сили України.
Дуже сподіваємося, що ініціатива стане ефективною і усі винні у зловживаннях при закупівлі дронів і спорудженні фортифікацій будуть покарані.
Ранок, Дніпро. Фольксваген на швидкості влітає у припарковані авто.
Сейчас они летят, вот они, вух, и она начинает идти назад. Потом, видишь, что сначала удары видно, и вот начала идти назад.
Згодом з'ясовується, що за кермом військовий.
Вова, Вова, держи себя в руках, пожалуйста. Ты кто такой вообще?
Чоловік, який був у машині з військовим, намагається пояснити, що сталося, але із того бурмотіння розібрати можна лише одне – себе винним чоловік не вважає. А от Драгер іншої думки. Прилад показав у крові водія 2,4 проміли алкоголю. І з огляду на це лише дивом ніхто не постраждав. Сьогодні вночі військовий рух українців та кримських татар АТЕШ мінуснув телекомунікаційну шафу вежі біля Смоленська. Власне, це досить суттєво послабило ППО Збройних сил РФ у регіоні, і внаслідок пошкодження обладнання перестали діяти системи зв'язку російської системи ППО 49-ї зенітної ракетної бригади Збройних сил РФ, які були розміщені на цій вежі. Також партизани зазначили, що можливі порушення стійкості системи військового управління у регіоні.
Наступна новина – черговий доказ того, що ворога не варто недооцінювати. Позаяк F-16 в Україні ще немає, а військово-повітряні сили Росії уже тестують нові ракети повітря-повітря, які призначені для збиття авіації на відстані 300 кілометрів. На цьому відео російський Су-30СМ2 озброєний двома ракетами Пі-37Е та двома ракетами Пі-77-1. Це перша публічна поява літака такої модифікації з подібним озброєнням. Раніше носіями даних ракет були лише винищувачі Су-35С та перехоплювачі Міг-31БМ. І нарощує свої сили РФ не тільки у повітрі і на землі, а й у космосі. Нещодавно росіяни запустили свій супутник «Космос-2576» і ніколи не повірите, що. Цей супутник росіян здатен атакувати та навіть знищувати інші супутники. Втім, поки що росіяни до таких дій не вдаються. Але кому, як не нам, знати, хто такі росіяни і що ось це поки що значить. Далі у сюжеті більше розповіли про цей самий супутник.
Росія запустила в космос супутник, здатний оглядати і атакувати інші супутники, заявило космічне командування США, повідомляє агентство Reuters.
Ми спостерігали номінальну активність і вважаємо, що це, ймовірно, протикосмічна зброя, здатна атакувати інші супутники на низькій навколоземній орбіті, заявив представник US Spacecom в інтерв'ю агентству.
16 травня російська ракета «Союз» піднялась із аеродрому Плесецьк. Вона вивела на низьку навколоземну орбіту щонайменше 9 супутників, серед них «Космос-2576».
Американці кажуть, що супутник «Космос 2576», який щойно був 16 травня виведений на орбіту, може бути супутником-винищувачем, який здатен знищувати інші супутники. А також слід пригадати, що незадовго до широкомасштабного вторгнення росіяни вивели на орбіту супутник «Космос 2553», який хоч і не є носієм ядерної зброї за даними американської розвідки, але може бути носієм компонент принципово нової мережі озброєнь, яку росіяни намагаються разом з союзниками розмістити на тих же орбітах, на яких обертаються вони навколо Землі або висять в якості геостаціонарних супутників і комерційні, і урядові Сполучених Штатів Америки.
Увага до супутника «Космос-2576» привернена не просто так. Цей тип російського військово-космічного апарату офіційні американські особи давно вже засуджують, адже він демонструє небезпечну поведінку в космосі.
Аналітики вважають, що це мова йде не про ядерну зброю, яка здатна знищити певну кількість супутників на низьких орбітах, а про спутник, який генерує електромагнітний імпульс, який теж здатний вивести з ладу або всю електронику, або суттєво пошкодити усі програмні блоки, які зараз забезпечують зв'язок і комерційний, і урядовий, і військовий.
Росія розмістила цей супутник як зброю, здатну атакувати інші супутники на низькій навколоземній орбіті.
Чи призведе до якогось конфлікту розміщення зброї в космосі, покаже час, тому що зараз вже ми бачимо війну дронів, ми бачимо війну безпілотних систем із штучним інтелектом. І тому, що буде найближчим часом зроблено в космосі, яка буде реакція світу, яка буде реакція американських військових, американських політиків або європейських політиків і військових на цей демарш росіян, поки що ніхто не може спрогнозувати.
Під загрозою можуть опинитися як військові, так і цивільні супутники.
Треба буде враховувати, що більшість зв'язку зараз здійснюється завдяки саме космічним системам, і якщо це буде завдано суттєвої шкоди, то це, безумовно, призведе до певних змін і в суспільстві, і в економіці, і в військовій справі.
Космічні аналітики помітили, що російський супутник перебуває в тому ж орбітальному кільці, що й USA-314, супутник Національного офісу рекогносцирування США, запущений у квітні 2021 року. Місія офісу полягає у запуску та експлуатації розвідувальних супутників федерального уряду США. До того ж, є велика ймовірність того, що супутники з часом зблизяться.
Якщо буде нанесено шкоди супутниковим системам, це буде серйозний удар. Більше тут нічого не скажеш.
За даними США, Росія запустила на даний час щонайменше один супутник «Космос-2553», пов'язаний з її програмою створення ядерної космічної зброї. Наразі США офіційно повідомили Конгресу і союзникам у Європі про нові розвідувальні дані, пов'язані з російським ядерним потенціалом, що може становити загрозу для усього світу.
Російський турист завертає голоблі. У Норвегії з 29 травня діятимуть нові правила перетину кордону для громадян Росії. Тепер їм відмовлятимуть у в'їзді, якщо метою візиту буде туризм. Водночас вони зможуть в'їжджати до країни за наявності особливої причини, як от навчання, робота чи візит до родичів.
Юнайтед 24 спільно із Лего відтворили українські пам'ятки архітектури. Ось так, наприклад, виглядають золоті ворота у столиці. Крім цього, із кубиків збудували і Одеський національний академічний театр опери та балету, Бахчисарайський ханський палац, Підгорецький замок та Миколаївську астрономічну обсерваторію. Це все, що встигаю розповісти станом на цю хвилину. Наступний випуск новин дивіться на нашому каналі о 16-й. Його вже готує для вас моя колега Вероніка Вєрємєєва. Я ж принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити цьому відео вподобайку і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!